Вітаю! Мене звати Людмила, ви на каналі Відень тринадцять. Орбан заявив, що фінансування військових зусиль України зруйнує Європу. Будапешт, сьоме березня, пише Рейтер. Є С не може дозволити собі фінансувати військові зусилля України, оскільки фінансова допомога С Ш А більше не гарантована, заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у п'ятницю після того, як лідери двадцяти шести країн Є С підписали заяву про підтримку України без Угорщини.
Hungary is a different strategic approach on Ukraine.
Угорщина має інший стратегічний підхід до України.
But that means that Hungary is isolated among the twenty-seven.
Але Угорщина одна з двадцяти семи країн, і ми поважаємо її позицію, але вона одна із двадцяти семи.
And uh, we respect.
Орбан, союзник президента С Ш А Дональда Трампа, який також розвиває зв'язки з Москвою, заявив державному радіо, що його уряд розпочне внутрішні громадські консультації щодо вступу України до Європейського Союзу в найближчі тижні. Фінансована державою політична кампанія розпочнеться в той час, коли Орбан, який перебуває при владі з дві тисячі десятого року, готується до виборів у дві тисячі двадцять шостому році, коли економіка тільки-но виходить з інфляційної кризи, а нова опозиційна партія, що стрімко зростає, кидає найсильніший виклик його правлінню. У четвер європейські лідери підтримали плани збільшити витрати на оборону і продовжувати підтримувати Україну в світі, який перевернувся через зміну політики С Ш А Дональдом Трампом. Оборонний саміт Європейського Союзу в Брюсселі відбувся на тлі побоювань, що Росія, підбадьорена війною в Україні, може напасти на одну з країн Є С і що Європа більше не зможе покладатись на те, що С Ш А приїдуть їй на допомогу. Але Орбан, який від початку війни відмовлявся надсилати зброю в Україну і підтримував тісні відносини з Москвою, заявив, що замість того, щоб продовжувати війну, Європа повинна підтримати мирні переговори Трампа. Він сказав, що те, як Є С хоче підтримати Україну зараз, одночасно збільшуючи власні витрати на оборону, зруйнує Європу. Якщо зараз С Ш А припинять фінансування війни, чому інші двадцять шість країн-членів Є С матимуть шанс довести цю війну до кінця, сказав Орбан в ефірі державного радіо. Сьогодні здається, що я наклав вето, але за кілька тижнів вони повернуться і виявиться, що грошей на ці цілі немає. Трамп заявив, що Європа повинна брати на себе більше відповідальності за свою безпеку. У четвер він поставив під сумнів свою готовність захищати союзників Вашингтона по НАТО, заявивши, що не буде цього робити, оскільки вони не будуть платити достатньо коштів на власну оборону.
За рахунками, ми не будемо
Defend NATO countries that don't pay
Well, I
брати участь.
their fair share?
think it's common sense, right?
Ми не будемо вас захищати.
If they don't pay, I'm not gonna defend them.
І коли я це сказав, як тільки я це сказав, було неймовірно, як гроші прийшли.
No, I'm not gonna defend them. I got into a lot of heat when I said that. He said, oh, he's violating NATO.
Гроші прийшли, і тепер у них є гроші.
And you know, the biggest problem I have with NATO, I, I really, you know, I mean, I know the guys very well.
Але навіть зараз цього недостатньо.
They're friends of mine.
Це дійсно недостатньо.
But if the United States was in trouble,
Вони повинні платити більше.
Його рішення перейти від рішучої підтримки України з боку С Ш А до більш примирливої позиції щодо Москви глибоко стривожило європейців, які вважають Росію найбільшою загрозою.
З вами була Людмила на каналі Відень тринадцять. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин.